Кіберфахівці Служби безпеки ліквідували масштабну схему ухилення від мобілізації у Черкаській, Київській та Житомирській областях. За результатами комплексних заходів ліквідовано злочинну групу, яка продавала ухилянтам фейкові застосунки «Дія» та «Резерв», а також підроблені документи. Йдеться про фальшиві посвідчення військовозобов'язаних, довідки про проходження ВЛК та бронювання.
За даними слідства, до оборудки причетні 5 фігурантів, які діяли у складі злочинної групи. При обшуках за місцями їх проживання на території Черкаської, Житомирської та Київської областей виявлено фіктивні висновки ВЛК, підроблені печатки, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інше обладнання, які зловмисники використовували у злочинній діяльності.
Двоє з них – студенти Житомирського вищого навчального закладу, які створили клони мобільних застосунків «Дія» та «Резерв+». Ще троє фігурантів – мешканці Черкащини, які торгували псевдозастосунками та підробляли документи для ухилянтів. Для виготовлення фальшивки ділки обладнали підпільну друкарню прямо на території приватної СТО. Вартість підробки становила до 6,5 тисяч доларів з ухилянта.
На підставі зібраних доказів одному з організаторів схеми повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 1 статті 114 прим. 1 – це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, а також за частиною 3 статті 358 – це підроблення, збут чи використання документів, печаток, штампів та бланків, вчинені за попередньою змовою групою осіб.
Вирішується питання про притягнення до відповідальності всіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми з конфіскацією майна.